Справжня смуга перешкод прямо під будинком. В Святошинському районі дорога, яка мала бути зручною і безпечною, перетворилася на пастку з ям. Ось як зараз вона виглядає, можете побачити. Це заїзд у двір. Мешканці скаржаться, що під час дощу пройти практично неможливо, бо води по кісточки. І з кожною зливою ситуація тільки погіршується. Страждають від проблемного покриття і автівки.
І така ситуація триває вже понад 10 років. Звісно, люди неодноразово зверталися і до голови ОСББ, і до місцевої влади, але результатів це не дало. То чому заїзд у двір перетворився на результат комунальної бездіяльності і хто врешті має ремонтувати дорогу, розбирався Олександр Бончев.
Моя дитина проїхалася ось по таких калюжах, і я була шокована від того, що глибина була ось така, поверх чобітків йому.
Мешканці цього будинку на Корольова в таких умовах живуть вже понад 10 років. Звичайний двір нагадує смугу перешкод – калюжі, багнюка, ями. І щоб дістатися додому сухим і цілим, треба мати вдачу.
Я йшла на підборах, і я сама упала. Тобто в мене був такий, там трішки був шрам, без переломів, без нічого. Також в мене був випадок, коли я ходила після операції на костилях, і дуже незручно по них іти. Дорога, мені обов'язково треба через неї проходити.
Терпіти таке люди більше не хочуть. Кажуть, зверталися до голови правління ЖБК «Алмаз-3» неодноразово, просили заасфальтувати двір, але відповіді не отримали. Тепер готові брати справу у власні руки.
Якщо це питання не вирішиться, я готова сама взяти, не знаю, пісок, каміння, щось закупити і сама це залатати.
Вибоїни у дворі – проблема не лише для пішоходів. Автовласникам цей двір щоразу влітає в копійчину. Найчастіше б'є по ходовій. Ремонт в середньому коштує 10 тисяч гривень.
Беру рулетку в руки, аби перевірити, що у нас під ногами. Перша яма 172 сантиметри завдовжки, а от глибина в нас 3 сантиметри. В принципі, під час дощу можна організувати собі домашнє спа. Ноги помочили і добре. Попросив нашого водія заїхати в іншу яму. І одне колесо втопилося настільки, що машина просіла аж на 6 сантиметрів.
Голова правління ЖБК «Алмаз-3» визнає проблему. Каже, не раз звертався до Київської міської адміністрації з проханням виділити гроші на ремонт, але щоразу отримує відмову, а зібрати фінанси власними силами серед мешканців нереально.
Більшість там пенсіонерів, і ми не можемо зробити тариф прибудинкової території, як в ЖЕКи 13 гривень, там 10. У мене зараз 7 гривень тариф. І ми не можемо великі такі суми, щоб дороги робити.
А керуюча компанія з обслуговування житлового фонду Святошинського району взагалі відхрещується від цих дворів. Кажуть, ЖБК і ОСББ мають отримувати фінансування від міста і самі займатися ремонтом прибудинкових доріг.
Дана дорога — це є під'їзна дорога, міжквартальний такий проїзд. Ми, як керуюча компанія, на сьогоднішній день це не обслуговуємо. Мені кажеться, що кошти більше, у всякому случаї, бюджетні, ну це моя думка, потрібні в іншому місці, ну точно не в асфальті.
Юристи радять, перш ніж вимагати ремонту, люди мають зафіксувати проблему. Фото, координати, підписи. Далі вже звертатися до голови району, збирати колективні листи та вимагати фінансування з міського бюджету.
Якщо дорога не на балансі, наприклад, у міста, да, не у комунального підприємства жодного, то зрозуміло, що на неї там влада буде звертати увагу в останню чергу, от, при розподіленні фінансування.
І ще один нюанс. Якщо людина отримує травму або машина зламається через ями, відповідальність несе компанія, яка обслуговує будинок. Юристи радять фіксувати шкоду і звертатися до КМДА із заявою.
Якщо внаслідок, наприклад, там неналежного стану дорожнього покриття відбулось ДТП, да, і ми кажемо про те, що доведена причетність, наприклад, там певної посадової особи, да, то там відповідно там за службову недбалість або там інші там кримінальне правопорушення може бути передбачено позбавлення волі.
Протягом тижня ми кілька разів зверталися до Київської міської держадміністрації. Скільки таких аварійних дворів у столиці, скільки стоять у черзі на ремонт? І скільки коштує залатати хоча б двір на Корольова? Відповіді досі немає. А тим часом ями ростуть разом із невірою людей у тих, хто мав би ці проблеми вирішувати.